На вулиці вже добряче стемніло. Спеціально я дочекався вечора для того, щоб взяти свою газову лямпу і створити таку чудову, неймовірну, теплу, кайфову атмосферу для вас, дорогі мої глядачі. Я вас всіх вітаю, звуть мене Кирило, ви на моєму каналі, який називається MY CAMPING. Вітаю вас всіх. Сьогоднішнє відео не є виключенням, продовжую оглядати туристичні газові пальники. Сьогодні в мене KOVEA POWER NANO Stove. Або просто Power Nano. Тільки отримав цей пальник і зараз вам про нього буду розповідати. Відкрию пакування, подивимось на цей пальник, з усіх сторін його покрутимо, зважимо, заміримо деякі розміри. Деякі розміри я вам скажу з огляду, що тут написано на пакуванні. І зробимо з вами, звісно, два тести на швидкість закипання. Використовувати буду пів літри води, на вулиці плюс 2 градуси, тобто температура води плюс 2, температура газу плюс 2 і температура навколишнього середовища також плюс 2. Моя температура 36,6 градусів. Використовувати я буду банячок з анодованого алюмінію на 2 літри. А пальник буду використовувати в першому тесті на максимальному режимі подачі газу, а у другому тесті на середньому режимі. Середній режим – це такий режим, яким ми з вами частіше всього користуємось на природі, коли готуємо собі якусь їжу або якийсь гарячий напій. Вага пальника з балоном до тесту, після тесту і, звісно, одне мінус інше ми отримуємо витрату газу. І, звісно, час закипання. Сьогодні вітру нема, досить спокійна, приємна погода. Вже скоро, дорогі мої, буду про пальники закінчувати, бо їх в мене обмежена кількість. Не дуже в мене їх багато було, біля 30 штук в цілому. Звісно, це не всі пальники, які нам пропонує туристичний ринок. Їх дуже і дуже багато, проте дістати їх всі і перетримати їх всі в руках, це самі розумієте. З часом, можливо, всередині ми маємо інструкцію, витягати і читати її я не буду. Якщо захочете, зможете потім собі почитати. Пакування ось таке, досить простеньке, проте все тут є. Модель пальника називається Power Nano. Ось так вона виглядає у відкритому стані, а ось так у закритому. Розмір 53 на 53 на 88 міліметрів. Це розмір ось цього білого такого приємного на дотик з класного пластику чохольчика. Вага 95 грамів, витрата газу 125 грамів на годину при номінальній потужності 1,75 кВт. П'єзопідпалу в нас нема.
І, звісно, нема в нас клапану мікрорегулятора, так? Такого тут нема. Клапан тут звичайний. Чохол дійсно класний. Витягаю сам пальник з його домівки. Виглядає він ось так. Має ось такий невеличкий вітрозахист, ось така чаша. Видається трішечки так від комфорочки наверх. Дуже зручно. Напевно, ще й від вітру зможе захистити. 4 ніжки він має. Рожевого кольору клапан. Але від цього пальник не стає жіночим, так? Наприклад, я знаю багато людей, яким рожевий колір подобається. І дуже багато серед них чоловіків. Ось так виглядає сам клапан. Написи такі чудові: KOVEA, лого фірми і назва моделі Power Nano Stove. Немає латунної вставочки. Ось така ручка клапану. Простенька, дуже зрозуміла. Отвори для повітря, досить такі великі. І ось там всередині у нас форсунка. Ось такий шток приємного графітового кольору. Дивимось на саму чашу. Також приємний такий графітовий колір. Що тут може розкрутитись в процесі? Тільки ось цей болтик і з іншої сторони такий самий. Час від часу перевіряйте їх, щоб не загубити десь на природі. Клапан відкривається, закривається досить легко. Супротиву майже не відчуваєш. Нічого ніде там не задіває, нічого не царапає. Кожна ніжка має ось такий стопор. Для чого? Звісно, для того, щоб ось так, коли ви відкриваєте ніжку, вона мала змогу зачепитись ось за цю вітрозахисну чашу. І відкриваємо кожну ніжку. Ніжок 4 штуки. Всі вони тримаються на ось таких закльопках.
Тут навіть вказали нам направлення руху. Комфорка середня за розміром, не найбільша і не найменша. За розміром і так з першого погляду, скажіть мені, яку вона нагадує комфорочку, якого пальника, на який я вже огляд робив. Можете зараз зупинити і дати відповідь в коментарях. Нагадує MSR Pocket Rocket 2 зверху. Pocket Rocket другої версії 3 ніжки, а ось тут 4. Нічого не хитається, фіксується, виглядає досить класно, люфту нема. На дотик, коли тримаєш в руці, досить і досить вона відчувається дуже надійною. Вага самого пальника складає 96 грам. Вага чохла складає 21 грам. Чохол разом з пальником буде важити 117 грам. Мінімальна відстань між лапками у нас складає 75 мм, тобто 7,5 см. Максимальний розліт лапок складає майже 12 см. Форма лапок зверху на цьому пальнику не рівна, а скошена. Попри те, що мінімальна відстань між лапками складає 75 мм, це не означає, що на цей пальник неможливо встановити посуд з маленьким діаметром донишка. Все це можливо. І ось такий варіант я вигадав. Розкладаю ніжки ось таким чином. І вуаля, можна встановлювати. Тепер мінімальна відстань між лапками складає 45 мм, що є чудовим рішенням для людей, які хочуть приготувати собі джезву або турочку кави, або просто встановити якусь маленьку кружечку діаметром десь приблизно 6 см. Буде дуже зручно. Звісно, вигляд буде мати ось такий, проте можна використовувати. Вага пальника із балоном перед першим тестом складає 442 грами. Наливаю пів літри води.
Переливаю з петрелу у великий баняк. У великому баняку із радіатором водичка закипає швидше. Пальник п'єзопідпалу немає, тому я використовую стару добру запальничку. Відразу ставлю баняк, натискаю «Почати» і відкриваю максимальне полум'я. На максимальному режимі подачі газу водичка закипіла за 2 хвилини 50 секунд. Зважую пальник із балоном після першого тесту. Вага склала 435 грам. Перед другим тестом необхідно замінити балон, бо цей KOVEA не має клапану мікрорегулятору, який допомагав би нам підтримувати тиск. Зважую балон із пальником перед другим тестом. Вага склала 434 грами. Знову наливаю пів літри води. Це друге ділення зверху. Ось так приблизно виглядає середнє полум'я цього пальника. Час закипання на середньому полум'ї склав 4 хвилини рівно. Не дивлячись на те, що баняк стоїть ось на краєшку, бачите, оцієї підставочки, так? Не повністю на всій ніжці, а тільки ось тут на краєшку, тому що ось ця форма ніжки, вона ось так спущена вниз під кутом. Але все одно досить впевнено воно стоїть і не хитається. Підставка класна. Зважую пальник із балоном після другого тесту.
426 грам. Результати наших тестів наступні. У першому тесті на максимальному режимі подачі газу витрата склала 7 грам, а час закипання склав 2 хвилини і 50 секунд. Під час другого тесту, де я також використовував пів літри води, але режим подачі газу був середній. Витрата склала 8 грам, на 1 грам більше, ніж у першому тесті, а час склав 4 хвилини рівно. Тобто на 1 хвилину і 10 секунд більше, ніж під час першого тесту. Робимо висновок, що під час того, як на вулиці температура дуже низька, як у мене плюс 2 градуси, набагато зручніше і швидше, і економніше буде відкрити максимальне полум'я, максимальний режим подачі газу, за 2 хвилини 50 секунд швиденько закип'ятити і ще й 1 грам зекономити. Тобто вийде 7 грамів, а не 8. Чому? Тому що на вулиці прохолодно, площа баняка велика і середнє полум'я його просто не вистачає. Тобто дуже швидко баняк охолоджується. Давайте проведемо вітротест нашому пальнику. Вмикаю середнє полум'я. Ось таке. І створюю штучний вітер, постійний вітер. Затухло ще раз. Затухло. Тепер порив вітру. Тушить. Підпалюю і відкручую на максимум подачу газу. Повторюю. Постійний вітер. Не тушить. А тепер порив вітру. Робимо наступний висновок. Ця чаша дійсно захищає нашу з вами комфорочку від вітру. На природі все одно краще мати із собою повноцінний вітроекран, щоб не думати, там буде сильний вітер чи не буде, а просто спокійно собі готувати. Ось цей пальник має два гумових ущільнювача. Один, як завжди, всередині, а інший ось тут зовні. Висновок, який я можу зробити по KOVEA Power Nano. Пальник чудово підходить для невеличкої компанії людей до 3 чоловік. На цьому пальнику можна готувати довго, так, повноцінно готувати. Можна тушити смажити. Зараз я хочу його під'єднати і показати вам, яке мінімальне полум'я можна тут відрегулювати. Так і взагалі показати вам регулювання цього пальника. Отже, дивимось. Зараз вспишку я вимкну, щоб вам було краще видно. Ось таке мінімальне полум'я можна встановити на цьому пальнику. І ось таке регулювання. Дивіться на ручку, будь ласка. Це максимум. Далі в нас вже регулювання нема. Це прям мінімум-мінімум. Майже як свічка. Регулювання цей пальник має дійсно досить чітке і досить мінімально можна його встановити, і досить чітко. Це чудово. Цей пальник не найлегший в світі, і він не претендує на цю роль. Він має чудовий пластиковий чохол, досить зручний. Можна також швиденько закип'ятити водичку, це дуже зручно. Ніжки можна ось так підняти і встановити так, як вам я казав до цього, щоб можна було встановити посуд з невеличким діаметром донишка. Ось так от можна поставити ніжки, ось таким чином. Отут от рівно їх виставити, і можна ось так закип'ятити собі або щось підігріти у посуді з невеличким діаметром донишка, що є досить зручним кайфовим варіантом. Не дуже багато пальників дозволяють це зробити. KOVEA Power Nano дійсно має невеличкий вітрозахист. Ось ця металева чаша, яка підіймається над поверхнею комфорочки буквально на декілька міліметрів. Так, при несильному вітрі, при несильних поривах вітру, ця чаша дійсно його рятує. Дійсно можна ним користуватись, і від вітру вона трішечки захищає. Проте, якщо вітер буде сильним, то краще мати із собою вітрозахист. І тоді ви зможете повноцінно готувати і не звертати увагу на погоду. Якщо вам подобається мій контент і моя творчість, ви можете підтримати мій канал. Як це зробити, вказано в описі під цим відео. Також прошу вас доєднатись до моїх соціальних мереж, а це телеграм-канал, YouTube, і мій Instagram, а також TikTok і Facebook. Будьте, будь ласка, активними, залишайте свої коментарі, я на них дуже і дуже чекаю і постійно відповідаю. Залишайте вподобайки, а також розповідайте про мій канал своїм друзям і родичам, яких тема кемпінгу і туризму цікавить. Величезне вам за це дякую. Також в нас є промокод MYCAMPING, який ви можете використати при купівлі якогось туристичного спорядження або якихось туристичних послуг. В наших партнерів, звісно, подивитись на цей промокод, де можна його використати, так і в кого можна в наших актуальних сторіс в інстаграмі MyCamping. Будь ласка, переходьте і дивіться, користайтесь і отримайте задоволення, і хай ці туристичні речі служать вам довго. А подорожі і взагалі всі туристичні послуги, які в нас там є, хай вони залишать вас з купою емоцій і гарних спогадів. Хочу ще раз вам подякувати за перегляд моїх відео, за вашу активність, за будь-які коментарі. Величезне вам дякую. Окремо дякую всім людям, які підтримують мене і мій канал. Величезне вам окреме дякую. Побачимося з вами вже у наступному відео. Всім гарного вечора і мирного неба!